Дивимося Крим. Чи повернеться Крим в Україну? Чи вдасться повернути Крим в Україну? Найближчі два роки, двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Я бачила сон про Крим. Хто дивиться мене, я розповідала. Знову зірка. Знову якісь рокові події. М-м-м-м-м. Ілюзія, або ж вибори будуть в Криму, або ж це як ілюзія повернення додому. А чому ілюзія? Тому що що? Тому що договір буде по Криму якийсь. І там якась буде, скоріш за все, ще третя країна. Да, бачите? Тут все. От по карті закоханих це міжнародний якийсь договір, в якому, скоріш за все, три сторони. І двійка жезлів також говорить про те, що, дивіться, тут прямо нагадує, да, ніби ви стоїте на узбережжі Криму. М? Ніби е, от людина дивиться на глобус, людина шукає, хто би підтримав, хто б ще е, міг зайти в цю угоду. І хтось заходить. Хтось заходить сто відсотків. Остання карта по Криму. Крим буде деокупований, але я не скажу, що це іменно зірка карта, яка показує дуже довгий період. Розумієте? І вона випала перша. Це рокова карта, і це карта, яка вказує на більш довгий термін, ніж ви поставили. Тому е, це не буде двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Це також чомусь показує більше. І на дні, бачите, поки що окупована територія. Але коли е, я бачила свій сон про Крим, я просто неочікувано абсолютно відкрила очі, я була в Криму, там всюди були жовто-блакитні прапори, там було безліч моїх друзів військових, і я до кожного підходила і питала, що ви тут робите? Невже Крим наш? І вони казали, та звичайно наш, Таня, Крим український, заспокойся вже. І я ходила від людини до людини і просто перепитувала, чому жовто-блакитні прапори? Невже Крим український? І мені всі казали, господи, да заспокойся вже, да, да, Крим український, заспокойся, все добре. Але бачите, двадцять п'ятий двадцять шостий роки – ні. По-перше, це ми не ті роки назвали. По-друге, це е, довше. І по-третє, там іще одна країна якась буде е, з нами. Тобто Крим Такі карти там от були цікаві, закохані, які означають і дві, і три країни, і двійка жезлів. І по двійці жезлів також може бути і дві, і три країни. Тобто Крим буде підконтрольний або двом країнам, або трьом країнам. Но Україна серед них буде сто відсотків, так показали карти. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!